Так, друзі, вітаю. Так, зараз я знайду, як нам звідси вийти. Так, знайшла. Значить, значить так, де наш списочок? Хвильку, зараз я переходжу на, до нашого списочка. Доброго вечора. На годиннику маємо двадцять одну нуль нуль. І ми з вами починаємо розіграш нашої акції «Спробуй новинки». Так, зараз я піднімусь на самий верх, щоб ви все бачили. Так, це ми приберемо. Е, «Спробуй новинки» – це акція, яку ми проводили з шостого по двадцяте вересня. Приймають участь усі партнери та м, клієнти, які протягом цього періоду часу зробили замовлення від п'ятисот гривень, скинули скріни і, відповідно, заявили про своє бажання прийняти участь у нашому розіграші. Сподіваюся, що переглядів буде багато, тому що вже вечір, всі роботи пороблені, всі справи вирішені. І тому ми зараз з вами будемо обирати чотирьох наших переможців. Це буде чотири різних людини, так як здебільшого ми і розігруємо, щоб всім було цікаво. Сьогодні, нагадую, ми будемо з вами розігрувати новинки із серії Renovation. Це дуже крутезні засоби для догляду за шкірою, для збереження нашої краси, молодості. І, відповідно, є можливість спробувати переможцям ці е, окремі е, продукти. А якщо хочеться мати всю серію, то, відповідно, дозамовити. Хто ще не пробував, дуже рекомендую. Особливо оця новинка крем з сечовиною. Це, як то кажуть, бомба-граната. Учасників багато, акція тривала досить довго, відповідно, бажаючих прийняти участь в акції достатньо. Так, списочок ви, як завжди, бачили в нашому командному чаті. Клієнти приймають участь, відповідно, партнери їх повідомлять, хто виграв. Бачимо, що у нас є чотириста дванадцять учасників. Як завжди, нам допомогти вибрати наших переможців буде задіяна програмка Random. Ставимо від одного до чотирьохсот дванадцяти. Так, і тепер ми з вами, і тепер ми з вами вибираємо першого переможця, який отримує тонік. Ми будемо йти е, по зростанню вартості наших призів. Відповідно, тонік буде перший, е, кого ми сьогодні, що ми сьогодні розіграємо. І так, з вами я, Мирослава Кондратюк, і погнали за призами. І першим тонік отримує наш переможець з номером п'ятнадцять.
Переходимо до нашого списочку і бачимо, що номер п'ятнадцять Любов Ільчук. Вітаємо Любов, наші овації і аплодисменти. Мені здається, це ваш перший приз. Дуже класно, круто, вітаю. Тепер переходимо до розіграшу нашого денного кремчика, також із серії Renovation. І ним стає номер двісті двадцять сім. Сьогодні наш е, генератор випадкових чисел ганяє нас по всьому списочку. Йдемо шукати двісті двадцять сьомий номер. І ним є хто? Всі затамували подих. Шукаємо двісті двадцять сьомий номер. І ним є Дерлі Лілія. Лілічка наш завжди такий активний учасник. І, відповідно, приз її сьогодні наздогнав. Лілічка, денний крем ваш. Тепер обираємо наступного переможця, який отримує нічний кремчик із серії Renovation. І ним стає номер. Так, вибачаюся, в нас пішла реклама. Мусимо пару секунд почекати, бо ми ж з вами проводимо е, рандом онлайн. Відповідно, нам тут вже хочуть запропонувати якусь гру. Мусимо почекати, поки вона пройде. Так що в нас є декілька секунд для того, щоб запланувати. Хочу виграти, хочу виграти.
Royal Match. Play now.
Так, все, ми дякуємо за рекламу. Давайте нам назад наш рандом. О, і ним є номер триста п'ятнадцять. триста п'ятнадцять, дивимося, хто. Повертаємося до нашого списочку і бачимо, що номер триста п'ятнадцять. Так, це в нас є Корнійчук Марія. Марія, найщиріші вітання. Сьогодні всі такі в нас дівчатка, які отримують свої перші подарунки. І тепер наш четвертий приз, новиночка із серії Renovation, крем з сечовиною. І ним стає переможець з номером сто п'ятдесят чотири. сто п'ятдесят чотири. Повертаємося до списку і шукаємо сто п'ятдесят четвертий номер. сто п'ятдесят чотири. Це в нас є клієнт Аліна Цімура. Вітаємо клієнта. Я думаю, що ви скидали, ви своїх клієнтів знаємо. Аліна, наші вітання. Беріть продукції ще більше. Вона дуже класна і, бачите, ще й приносить призи.
І так, вітаємо. Так, я запишу собі, щоб потім знати, кому що відправляти. Е, вітаємо переможців. Всім решта дякую за вашу таку активність, не дивлячись на те, що зараз осінь, всі зайняті городами, дачами, якимись е, початком школи. Всім дякую за вашу активність. Ви найкращі, ви бомбезні, ви самі, самі, самі. Люблю вас всіх. З вами була я, Мирослава Кондратюк. Мирного, спокійного вечора і найкращих мрій. Мрії мають здатність збуватись. Мріємо якнайбільше.